Аромат, який абсолютно ніколи не вийде з моди. Це витвір мистецтва, це бренд Пауля Терензі, який названий в честь його рідної сестри Тіціани Терензі. І аромат розкривається надзвичайно красивими білосніжними квітами, плюс дуже ніжний цитрус, легкий мускус і така приємна кремова нотка, яка дуже круто розкривається саме в літню спекотну погоду. Ми говоримо зараз про аромат, який називається Касіопея. На честь сузір'я, звичайно. Є в них три сестри: це Касіопея, Андромеда та Кірке. Всі ви знаєте ці три аромати. На мою думку, Касіопея є на даний момент самою носибельною композицією, тому вона ввійшла в наші топ-5 ароматів для дівчат. Ну і Касіопея — це точно на зараз. Це приємний довгий шлейф, це ніжна така структура, яка тягнеться, яка дуже круто нашаровується дівчатам на шкіру, і він достатньо гучний, а по стійкості, в принципі, я думаю, годин так 18-20 він точно буде триматися. Оформлення в нас також дуже-дуже красиве.